За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде.
А нині я радий, друже Василю, вас бачити у вашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
І дай Боже, дасть Бог, через місяць ми знову зустрінемося. Це буде черговий місяць нашої наполегливої роботи. Самі знаєте, з чим це все пов'язано. А далі передаю вам слово. Прошу вас.
Тому сьогодні у нас шістнадцяте число, і ми проводимо з вами етер подяки, традиційний етер подяки. Позаду, позаду таких етерів подяки більше п'яти десятків. І ми пишаємося тим, що цей проект, він живий, він розвивається і іноді навіть росте. Молоді блогери Квітан і Свята Джевеліна, вони, до речі, передають вам всім вітання. Вони, звісно, підсилили наш проект, наш проект і значно, значно його, скажімо так, монетизу...
Рихтану, рихтанули та освіжили.
Да, і ще й монетизу... монетизували. Тому, друзі, <clears throat> всім небайдужим, хто сьогодні прийшов до нас на цей етер і хто протягом минулого звітного періоду з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте підтримав наш проект «Діти», вам величезне вітання і вам величезна подяка.
За териконами,
По-перше, я хочу сказати, що я дуже рада вас бачити, дуже рада вас чути. Я дуже рада, що ви не зупиняєтесь. Я не знаю, звідки у вас стільки енергії і е, працьовитості, щоб охопити увагою і турботою наші родини. Моя родина отримала в цьому місяці, як завжди, грошовий переказ. Вони завжди різні. В цьому місяці це одинадцять тисяч гривень. Я вам щиро дякую. І хочу сказати, що нехай сьогодні ми станемо на один день ближче до перемоги. Слава Україні!
за териконами,
Всім доброго дня! Сім'я Мігдаль передає всім щирі вітання та подяку за вашу допомогу та підтримку, яку ми отримуємо кожного місяця. В цьому місяці ми отримали допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень. Ми безмежно вдячні вам за вашу допомогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у вашій нелегкій справі і всіх благ. Дякуємо вам велике та низький уклін. Слава Україні!
за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, Там, де війна, там, там, де війна йде.
Слава Україні! Героям слава! Привіт, я Вітем Кізило. І я вам дуже подякую за, за вашу підтримку. Я вам дуже сильно бажаю з мамою, що, що, щоб ви були здорові, щоб, щоб у вас завжди все було гарно, і щоб нарешті була перемога. І щоб всі були у своїх домівках.
За териконами,
Доброго вечора. Всіх вітаю. Сім'я Валахів отримала вчора п'ять тисяч гривень від телеканалу Інтерхун та Василя Пецелі. Дякую підписчикам, дякую всім добродіям, які не забувають родини загиблих, які допомагають. Дякую вам велике, уклін. Цілую, обнімаю, я вибачаюсь, тому що <laughs> на службі прислухаємося до кожного шороху. Люблю, цілую, обнімаю. Все буде Україна. Дякую.
за териконами,
Доброго дня від сім'ї Тимошенко. Хочемо подякувати всій команді, команді Василів, благотворительним фондам, всім волшебникам нашим. Дякуємо за допомогу. В цьому місяці сім'я Тимошенко отримали одинадцять тисяч гривень, закупилися вже продуктами. Велика величезна подяка. Дякуємо, що не забуваєте за нас. Слава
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 Україні!
Україні!
Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
До побачення!
Дякую.
До побачення!
До побачення. До побачення.
Любимо, любимо!
за териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола глином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спомнути, там, де одна лиш мить, тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.